Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Мене звати Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами ознайомимося з різними видами речення. Передовсім згадаймо ознаки речення. Наявність граматичної основи, змістова завершеність, інтонаційна завершеність, граматичний зв'язок між словами. Просте речення – граматично, інтонаційно оформлена синтаксична конструкція, що має одну граматичну основу і виражає закінчену думку. За характером граматичної основи речення бувають односкладні. Граматична основа складається з одного головного члена – підмета чи присудка. Двоскладні. Має два головні члени речення – підмет і присудок. Наприклад, виграш. Виграємо. Я переміг. За наявністю другорядних членів речення. Не поширені. Відсутність другорядних членів речення. Поширені. Крім головних, у реченні є ще й другорядні члени речення. Ми виграємо. Ми знову виграємо. За наявністю необхідних членів речення. Повні. Відсутність опущених членів речення, незалежно від того, односкладне воно чи двоскладне. Неповні. Відсутність одного або кількох членів речення, які легко можна відновити із попередніх речень, із наступного речення, із ситуації спілкування, зі змісту неповного речення. Наприклад, на стадіоні тренуються спортсмени. На стадіоні спортсмени. За ускладненістю неускладнені. Наприклад, діти грають у футбол. Ускладнені, наприклад, однорідними членами речення. Діти грають у футбол, волейбол та баскетбол. Ускладнені відокремленими членами. Слухаючи музику, діти грали у комп'ютерні ігри. Ускладнено дієприслівниковим зворотом. Звертанням. Діти, ходіть грати. Вставними елементами. Мабуть, сьогодні ми не будемо грати. Проаналізуємо види речення. У двоскладному реченні головний член може бути пропущений, речення неповне. Але його легко встановити з контексту або ситуації. Оксанка відома своїм талантом, а Сергій – успіхами у спорті.
Іноді присудка в реченні може не бути, і в ньому немає потреби. Він випливає зі змісту самого речення. Ми за спорт і за здоровий спосіб життя. В односкладних же реченнях, у яких є лише один головний член, другий і не передбачається. Односкладні речення є повними попри відсутність у них другого головного члена речення. Наприклад, ходімо швидше до басейну. Прості речення мають одну граматичну основу. Наприклад, ми успішно виступили на змаганнях. Підмет ми, присудок виступили. Складні – дві і більше граматичних основ. Наприклад, ми успішно виступили на змаганнях і судді привітали нас із перемогою. Нагадую, що граматична основа – це підмет і присудок. Потренуймося. Випишіть із запропонованого тексту лише прості речення. Я займаюся спортом уже 5 років. Оскільки моя сім'я надає перевагу здоровому способу життя і теж займається різними видами спорту, то обрати щось одне мені було неважко. Плавання – мій улюблений вид спорту. Тричі на тиждень я відвідую спортивний комплекс та тренуюсь. За останній рік мені вдалося стати учасником збірної команди області, але мої перші змагання відбудуться лише завтра. Сподіваюсь, що мене очікує успіх. Перевірмо. Я займаюся спортом уже 5 років. Плавання – мій улюблений вид спорту. Тричі на тиждень я відвідую спортивний комплекс та тренуюсь. Як вам уже відомо, за складом граматичної основи речення поділяється на двоскладні й односкладні. Порівняйте. Бігли швидше за вітер. Спортсмени бігли швидше за вітер. Граматична основа односкладних речень містить лише один головний член речення. Другий головний член речення не просто відсутній, він зайвий, адже зміст речення зрозумілий і без нього. Зазвичай в односкладних реченнях із головним членом речення, присудком, увага зосереджена на самій дії, а не на її виконавцеві. Наприклад, для найвідданіших уболівальників розпочинаємо показ запису змагань.
У суддів немає упереджень. Якщо ж в односкладному реченні є підмет, то тут закцентовано увагу на наявності чого-небудь, на називанні особи чи об'єкту. Наприклад, перемога. Потренуймося. Перепишіть речення, виділіть у них граматичні основи, визначте, які речення двоскладні, а які односкладні. Змагання видалось надзвичайно складним. Я дуже хвилювався за свій результат. Плив швидко, дихав глибоко. Один неправильний рух, і я вже на чверть хвилини відстав. Перевірмо. Змагання видалось надзвичайно складним. Просте двоскладне речення. Я дуже хвилювався за свій результат. Просте двоскладне речення. Плив швидко. Просте односкладне речення. Дихав глибоко. Просте односкладне речення. Лише один неправильний рух. Просте односкладне речення. І я вже на чверть хвилини відстав. Просте двоскладне речення. І на завершення. Як же виконувати синтаксичний розбір простого речення? Порядок розбору. Запишіть речення, підкресліть граматичну основу, упевніться, що речення просте. Підкресліть другорядні члени речення. Спочатку проаналізуйте групу підмета, потім присудка. Визначте вид речення. Двоскладне чи односкладне, поширене чи непоширене, яке за метою висловлювання, розповідне, питальне чи спонукальне, яке за інтонацією, окличне чи неокличне, чи ускладнене. Якщо так, назвіть ускладнюючий компонент. Чи не ускладнене? За наявністю усіх елементів, повне чи неповне. Наприклад, незважаючи на труднощі, я впевнено переміг. Речення просте, двоскладне, поширене, розповідне, окличне, ускладнене відокремленою обставиною, повне. На цьому завершуємо. Сьогодні ми вивчили з вами види речення, а також опрацювали порядок синтаксичного розбору простого речення. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!